Ми на улюбленому домашньому стадіоні імені Бутовського. Тут поки що спокійно, поки до 21 червня футболісти відпочивають і ні про що не думають. Технічна служба та керівництво клубу в цей же час дбають про те, щоб вже незабаром уболівальники біло-зеленої команди приходили на оновлений та яскравий стадіон. Як і обіцяв генеральний директор клубу Дмитро Яворський, уже розпочато заміну індивідуальних пластикових сидінь на західній трибуні. Доки футболісти відпочивають, керівництво клубу неодноразово порушувало питання про можливість проведення поєдинків у рамках Ліги Європи саме на домашньому стадіоні. Наприкінці минулого тижня до Полтави з Ізраїлю завітав офіцер безпеки УЄФА Ілан Яблуковський. Гість робив певні нотатки, багато фотографував на стадіоні та прилеглих територіях. Проте жодних офіційних заяв на дозвіл. Відомі спортивні видання вже повідомили про те, що у полтавців є попередній дозвіл від УЄФА грати єврокубкові матчі удома. Проте представники клубу не дають офіційних заяв, бо очікують офіційного дозволу саме від УЄФА наприкінці місяця. Нагадаємо, минулого сезону УЄФА дозволив проведення матчів єврокубків тільки у Києві та Львові. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України повідомив Українську прем'єр-лігу про те, що деяких команд позбавили турнірних очок. Таким чином, футбольний клуб «Ворскла» закінчив сезон 2014-2015 не на п'ятій, а на четвертій сходинці турнірної таблиці. Така приємна новина не може не радувати уболівальників. Насправді ж, це не змінює нашої позиції на старті єврокубків. Хіба що футболісти та фани можуть вихвалятися перед Зорею, що випередили їх на одну позицію. До речі, останню гру у цьому сезоні полтавці грали на виїзді саме з луганцями. Крім того, скасовано другу жовту картку Антону Шиндеру, тож бомбардир не пропустить жодного матчу і, маємо сподівання, гратиме на честь і славу біло-зеленої команди. Ворскла має нового центрального захисника Олексія Дитятьєва, а екс-півзахисник, опорник біло-зелених Денис Дедечко сьогодні підписав контракт із казахською Астаною. Наприкінці травня він повідомив про те, що іде з команди, незважаючи на її вихід до Ліги Європи. Натомість гравець нині опорник команди учасника Ліги Чемпіонів. Як повідомляє офіційний сайт ФК «Астана», українець підписав контракт на 2,5 роки. Дістався Дедечко казахському клубу безкоштовно.